ЦНАП впроваджує нові послуги Держпродспоживслужби у Кіровоградській області, а саме анулювання документа дозвільного характеру, державна реєстрація потужностей операторів ринку, внесення змін до відомостей Державного реєстру потужностей операторів ринку та інші. З переліком нових послуг та необхідних документів можна ознайомитися на сторінці ЦНАПу. Прийом громадян здійснюється за попереднім записом в електронну чергу. Телефон для довідок 0-800-40-44-45. Плетіння маскувальних сіток та кікімор для техніки і бійців не втрачає актуальності. На заклик волонтерської спільноти «Піксель» відгукнулося чимало містян, які прийшли до офісу допомагати в'язати сітки. Відтепер процес виготовлення прискорився, але ця робота не припиняється і постійно потребує працьовитих рук. Тож усі охочі допомогти нашій армії, долучайтесь, зазначив керівник волонтерської спільноти Володимир Чехмейстер. В Олександрії функціонують три локації із плетіння сіток: на офісі «Піксель» по вулиці Чижевського, 3, на базі Палацу культури «Світлопільський» по проспекту Соборному, 89 та у юнацькій бібліотеці по проспекту Соборному, 102. Локації працюють в будні з 9 до 17 години, у суботу з 10 до 14. Йдеться на сайті міської ради. Волонтерка Ірина Кабанова у Фейсбуці ділиться історією однієї чудової родини. Син воює, батько волонтерить. Одну автівку пригнав з ремонту, іншу забрав. Така зараз робота в батька, коли син воює. Увесь батальйон синів. Так живе зараз більшість родин наших захисників. Разом наближаємо нашу перемогу. Також терміново для бойових медиків треба 4 колеса 205, 65, R16 на евакуаційну машину. Старі колеса порізало уламками під час евакуації. Номер картки на сторінці Ірини Кабанової. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» пропонує всім бажаючим прийняти участь у лотереї, де буде розіграна гільза 80-го калібру. Її передали бійці 3-ї окремої штурмової бригади «Азов». Цей снаряд був вистрелений по окупантах в Бахмутському напрямку. За допомогою слухачів БДЮТ створили неповторний арт-експонат під назвою «Руський корабель». Умова лотереї. В наявності є 20 квитків, вартість одного 500 гривень. Обмежень в придбанні квитків немає. Після розпродажу всіх квитків рандомно буде вибраний номер від 1 до 20, який стане переможним. Телефон для довідок 099 411 47 90. Секретар організації Інна Дзюба.
Рада ветеранів спорту міста разом з відділом молоді та спорту провели чемпіонат міста з шахів в розділах шахи бліц, шахи рапід та класичні шахи. За результатами змагань у розділі шахи бліц чемпіонське звання здобув майстер спорту Юрій Ходотов. Друге місце посів кандидат в майстри спорту Геннадій Ходотов. Бронзовим призером став 10-річний Ілля Чорнокол. Переможців та призерів змагань нагородили грамотами та медалями від відділу молоді та спорту і грошовими нагородами від Ради ветеранів спорту Олександрії, зазначено на сторінці відділу молоді та спорту.